Друзі, всіх вітаю на каналі. У цьому відео хочу показати вам справжнє обличчя журналістки Яніни Соколової, яка розігрує спектакль, що нібито вона в опозиції до Офісу президента, а насправді працює на інтерес Андрія Єрмака. На днях я записував відео, що радник голови Офісу президента Андрія Єрмака Сергій Лещенко в Давосі зробив заяву, що Європейський Союз повинен припинити допомогу українським біженцям, забрати все в них, щоб вони були змушені повернутися в Україну та наповнювати тут державний бюджет. Відразу після цього, коментуючи гарячу тему, Яніна Соколова записала відео відповідь для Сергія Лещенка, в якому розкритикувала його заяву та зробила вигляд, що вона нібито проти такої ініціативи влади. Але в кінці відео Яніна Соколова не витримала та підтримала Сергія Лещенка і заявила, що дійсно біженців, на її думку, потрібно чмирити.
Держава, створюйте умови, хоча б елементарні умови, мінімальні. Після цього вже можна випускати Лещенка, щоб він чмирив всіх біженців, які перебувають за кордоном. Мої думки такі.
Ось так. Насправді Яніна Соколова нічим не відрізняється від Сергія Лещенка. Для неї нормально чмирити біженців, чмирити людей. Для неї це норма. Просто вона каже, ось зараз не можна гнобити людей, а ось якщо влада трошки щось мінімально зробить, ось тоді для неї, для Соколової нормально разом з Лещенком ображати людей, пригнічувати їх. Такі в неї погляди. Ось це вся суть Яніни Соколової. Просто гидота. Я взагалі не знаю, чому люди її дивляться. Напевно, вони самі не відрізняються від неї самої. Тепер повернемося до самого Сергія Лещенка. Відразу після цієї заяви він зробив ефір, де почав виправдовуватись за те, що він сказав. Цікаво, що у своєму ефірі він сказав, що народний депутат, він депутат двадцять чотири на сім, двадцять чотири години на добу, і все, що він робить в будь-який час, це напряму стосується його як народного депутата.
Це ефір, це відповідальність. Народний депутат України, незалежно від того, яку він представляє політичну силу, де він перебуває, але він є депутатом двадцять чотири на сім.
Але через п'ятнадцять хвилин Лещенко, коментуючи свою заяву про біженців, сказав, що він це казав від себе як приватної особи, а не як радник голови Офісу президента. Нагадаю, що він займає посаду радник Андрія Єрмака.
В цьому інтерв'ю я висловлюю виключно свою точку зору. Ніяку позицію Офісу президента я не висловлюю, тому що ми з журналістами, які спілкувалися, дуже добре, давно знаємо один одного, тому вони спілкуються зі мною як з особистістю, як з Сергієм Лещенком. Вони зі мною не спілкуються як з представником Офісу президента.
Це чергові подвійні стандарти. По-перше, неважливо, як це ти зробив, від Офісу президента чи від себе як Сергія Лещенка, це тебе характеризує як людину, твої моральні та ділові якості. І ми побачили, що Сергій Лещенко повністю аморальна людина. Тому виникає питання, яким чином Офіс президента тримає на посаді радника Повністю аморальну людину. По-друге, якщо Сергій Лещенко перебував там в Давосі як приватна особа, то яким чином він там перебував? Як відомо, зараз українцям заборонили виїжджати за кордон, не випускають. Але чому Сергія Лещенка, приватну особу, відпустили в Давос? Як це можна пояснити? Повним безпреділом. Що стосується моральності, то, наприклад, якщо суддя чи представник правоохоронного органу в західній державі зробить поза роботу якийсь аморальний вчинок, то його звільнять з роботи, тому що його посада як публічний державний службовець, публічна служба для людей передбачає моральність. І якщо ця людина робить аморальний поступок, її звільнять з роботи. Але Сергія Лещенка, неважливо, що він буде робити, будь-які моральні поступки його тримають, тому що він корисний для Єрмака і Зеленського нести пропаганду. Тут взагалі казати, якщо Лещенко, будучи на посаді радника Єрмака, працює заступником Єрмака Олегом Татаровим, який разом з Віталієм Захарченком, міністром ем ве ес, переслідували людей під час правління Януковича, а також разом розганяли Майдан. Цікаво подивитись виступи Лещенка дванадцять років тому, як він казав, що суспільство повинно контролювати владу.
Ну, мені здається, головне – це телебачення. Тобто українське телебачення, воно перетворилось на такий заповідник добрих новин про владу, про президента. Свобода є те, що журналісти мають на телебаченні робити матеріали, де критично оцінюються дії влади. У нас же всі матеріали про владу, ну, на провідних каналах вони є лояльними до влади, вони висвітлюють, значить, те, що відбувається в країні з точки зору влади. Тобто вони не дають критичного погляду.
Але як сам Лещенко опинився у владі, то тепер критика влади для нього ворожа пропаганда. Далі, як відомо, Олег Татаров за наказом Зеленського є куратором всіх правоохоронних органів України. Раніше я робив сюжет, як Офіс президента України вийняв тітушок, які прийшли додому до журналіста Юрія Ніколова, який критикував Зеленського та публікував ряд розслідувань щодо корупції в Офісі президента. Сам Ніколов звинуватив організацію цього нападу Володимира Петрова. Нагадаю, що Петров працював при Януковичу на Віталія Захарченка, та вони працювали щодо організації тітушок та нападу на людей. Зараз Петров працює на Єрмака і Татарова, також займається організацією тітушок щодо нападу на журналістів, активістів, будь-яких людей, які публічно критикують владу Зеленського. Після цього в західних ЗМІ вийшло ряд статей, що Офіс президента України організовує напади на журналістів. Реагуючи на ці статті, поліція України відразу знайшла та затримала п'ятьох осіб, які саме виконували цей, це замовлення нападу на помешкання журналіста Юрія Ніколова. Але цікавий факт, Українська правда публікувала заблюрені фотки цих людей. Але, як відомо, у всіх попередніх випадках Коли правоохоронні органи затримували людей, вони на своїх сайтах публікували заблюрені фотки, але «Українська правда» завжди публікувала відкрите обличчя затриманого, бо отримувала фотографію напряму від Офісу президента чи ес бе у та де бе ер і розміщувала на своєму сайті, щоб показати: ось дивіться, цю людину ми затримали і потрібно її чмирити. Так «Українська правда» це подавала. Але у цьому випадку вони обличчя закрили, тому що невигідно було показувати обличчя цих людей. Так ось, сьогодні стало відомо, що поліція після цього затримання відпустила всіх нападників і нікому не пред'явила підозри у вчиненні злочину. Звісно, що це було бутафорське затримання, щоб просто відстали західні ЗМІ, відстали журналісти, але, звісно, що ніхто не буде розслідувати цю справу, тим паче виходити на замовників. Це нереально. А Сергій Лещенко, як колишній журналіст, нібито ж повинен був захищати журна-, захищати журналістів. Але зараз він працює разом з Єрмаком і Татаровим, вони оплатять гроші. Це черговий приклад, як людина заради грошей може впасти на саме дно. Друзі, коментуйте це відео, поширюйте, показуйте Яніні Соколовій, Сергію Лещенко. Хай виправдовуються і ще більше зашкварюються в інтернеті.